Чули мільйон різних порад про харчування. Наприклад, щоб знизити вагу, не можна їсти пасту, солодке, мучне. Щоб знизити вагу, не можна їсти після шостої. Щоб знизити вагу, треба їсти більше білків та виключати вуглеводи. Щоб знизити вагу, треба їсти за інтервалом. Їмо з десяти до шістнадцяти, все, що хочемо, а потім взагалі нічого не їмо. Або, наприклад, щоб знизити вагу, треба робити дні детоксу на соках, або робити якийсь голод, або інші розвантаження. Або, наприклад, для того, щоб знизити вагу, потрібно рахувати калорії та харчуватись на якусь конкретну кількість калорій. Кажіть відверто, що з цього ви вже пробували і як швидко вага поверталась назад, якщо взагалі йшла. Багато жінок, які навчаються в нашій школі, проходили всі ці марафони схуднення, кето-дієти, низьковуглеводні дієти, високобілкові дієти, але всі вони в ітозі звернулись до нас, бо що? Бо неможливо все життя сидіти на дієті. От просто неможливо. Якщо ваша ціль схуднути без шкоди для здоров'я та тримати цю вагу все життя, то цей урок саме для вас, бо зараз ми будемо говорити про те, як їсти та що їсти. То як же нам потрібно їсти? Відповідь лежить на поверхні. Їсти потрібно усвідомлено. Як я вже казала, ставитись до життя усвідомлено, да, до себе ставитись усвідомлено, та й їсти потрібно саме так. Що я маю на увазі? Наприклад, зазвичай ми їмо всі дуже швидко, кудись поспішаючи, незважаючи на те, навіть як ми жуємо, в якій позі ми їмо, за яких обставин ми їмо. А це неусвідомлене споживання їжі, яке може в ітозі бути неконтрольованим, і ми можемо переїдати. Якщо ми кажемо про усвідомлене споживання їжі, то записуйте кожен з цих пунктів. Перш за все, ви відводите час на їжу. Так, час на їжу потрібно планувати. Якщо у вас нема двадцяти хвилин на поїсти, ви завжди будете поспішати і з'їдати все за дві хвилини. В результаті чого, скоріш за все, ви будете набирати вагу. Тому відводимо час на їжу. Збираємо все в одну тарілочку, що б ви хотіли з'їсти. Так, ми їмо з тарілки, ми не їмо з судочка, ми не їмо на ходу, ми не їмо з пакета або судочка, ми викладаємо в тарілочку, щоб наш мозок міг осягнути розмір порції. Потім сідаємо за стіл. Так, так, коли ми сідаємо за стіл, це сигнал для нашого організму, що зараз почнеться вживання їжі. Беремо прибори, не їмо руками, беремо прибори. Саме правильне користування приборів допоможе нам уповільнити прийом їжі та засвоїти всі поживні речовини. А вже ж, прибори не засвоять поживні речовини, але в результаті того, що ми уповільнимось, вся їжа буде засвоєна. Як користуємось приборами? Відрізаємо шматочок їжі, кладемо до рота, дуже ретельно пережовуємо. Не потрібно жувати тридцять три рази, як каже нам інтернет. Достатньо просто ретельно прожувати, щоб їжа перетворилась на кашицю. Ковтаємо її.
Навіть, знаєте, коли їжа як кашиця, ми навіть не ковтаємо, вона сама провалюється в стравохід. І тільки тоді ми знову беремо прибори в ручки, відрізаємо наступний шматочок і підносимо до рота. І ніяк інакше. Якщо ви робите навпаки, ви засунули один шматок їжі, вже підносите до рота другий, ви себе автоматично пришвидшуєте. А нам це не потрібно. Нам навпаки треба споживати їжу усвідомлено та повільно. Завдяки цьому ви уповільнитесь і ваш прийом їжі буде тривати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Бо їсти повільно – це є ключовим. Також, окрім того, що ви їсте приборами за столом, з однієї тарілки, дуже повільно. Дивіться, прийом їжі, ще раз повторюю, повинен тривати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ці всі правила ви знайдете в своїх додаткових матеріалах. Але так само ви концентруєтесь саме на їжі. Ви не дивитесь в гаджети, ви не дивитесь в телевізор, ви і їжа. Уявіть, що це процес медитації. Ви смакуєте, ви намагаєтесь зрозуміти текстуру, смак, температуру, подобається вам, не подобається. Як ця їжа вас насичує? Ви колись-небудь так їли? Більшість з вас відповість ні. То ви споживали їжу несвідомо, а несвідоме споживання їжі веде до набору ваги. Тому запам'ятайте, ніяких гаджетів. Час з їжею – це час тільки для себе. І їсте ви до того моменту, поки у вас не почне з'являтись комфортне насичення. Подумайте, як комфортне насичення може проявлятись у вас. Можливо, це тепло в шлунку, можливо, піднімається настрій, можливо, це трошки розпирає вже шлунок, або з'являється більше енергії. Якщо вам хочеться спати після їжі, то ви просто вже переїли і не зупинились вчасно. Тобто намагайтесь відстежити своє насичення. І навіть якщо їжа залишається в тарілці, ви можете її прибрати і доїсти потім. Що стосується, коли починати їсти, моя відповідь – за фізіологічним голодом. Що таке фізіологічний голод? Це голод за потреби нашого організму, коли в нашій крові закінчується паливо, таке як глюкоза, і нам потрібне поповнення, в результаті чого в нас виникає фізіологічний голод. Як розвивається фізіологічний голод? Дуже поступово він має наростати. Коли ми фізіологічно голодні, нам підходить будь-яка їжа, ми не відчуваємо провину після споживання їжі. До чого я веду? Що існує ще якийсь вид голоду, і він називається емоційним, коли ми хочемо концентрованої їжі на смак, чогось солодкого, солоного, жирного, ми їмо швидко, ми не можемо відчути насичення, ми хочемо їсти одразу. Нема оцього, знаєте, розвитку голоду, яке наростає. Ми просто хочемо їсти одразу. І зазвичай це відчуття голоду в голові, а не в шлунку, як має бути. І після емоційного голоду ми відчуваємо провину. І сюди ми можемо віднести всі наші заїдання стресу, всю нашу їжу за компанію, всі наші доїдання, коли ми не голодні. Тому намагайтесь відслідковувати, коли ви починаєте їсти. І бажано починати їсти за фізіологічним голодом. Я пропоную вам хоча б тиждень, а то і місяць повикористовувати щоденник свідомого харчування, який ви можете знайти в додаткових матеріалах. Це дуже крутий інструмент, щоб дійсно відстежити, коли ви починаєте їсти, коли ви зупиняєтесь їсти, як ви їсте, скільки хвилин, чи дійсно ви прибираєте гаджети, чи дійсно ви їсте свідомо та насолоджуєтесь цією їжею. Давайте підсумуємо, як їсти.
Їсти за фізіологічним голодом, їсти повільно, усвідомлено, без гаджетів. Їжа та ви, як медитація, розрізняємо смаки, текстури, розрізняємо насичення, тобто зупинятись за комфортним насиченням. Якщо ви будете споживати їжу саме так, ви здивуєтесь, як через місяць ваша вага вже буде набагато менша. І тепер давайте поговоримо, що ж потрібно їсти, щоб бути здоровим, енергійним і при цьому знижувати вагу. І мова зараз піде взагалі не про чисте харчування. Я проти того, щоб ви виключали улюблену їжу, бо виключення будь-якої їжі нашим мозком сприймається як небезпека. І ми будемо постійно зриватись. Я за те, щоб ви комбінували та поєднували. Тобто робили свій раціон все більш і більш різноманітним, додавали нові продукти, додавали нові смаки. Але давайте подивимось, як може виглядати ваша тарілочка збалансованого харчування. Приклад ви можете знайти в додаткових матеріалах. Зверніть увагу, що половину вашої тарілочки завжди мають займати овочі в будь-якому вигляді. Це може бути просто овочева нарізка, це може бути овочевий салат, це може бути овочева запіканка, це може бути смажені, парені, варені, будь-які овочі. До речі, приклади подач овочей ви можете так само знайти в своїх додаткових матеріалах. Одну четверту тарілочки займають білкова їжа. До білків ми відносимо тофу, темпе, кисломолочний сир, яйця, риба, морепродукти, м'ясо, курка, індик, кролик. Все це і є білок. Будь-що з цього ви можете додати на одну четверту вашу тарілку. І ще одну четверту тарілки займають вуглеводи. І саме складні вуглеводи – це крупи, бобові, паста з твердих сортів пшениці. І зовсім трошки на вашій тарілці повинно бути жирів. Небагато. Можливо, ви додаєте масло в кашу або використовували олію для смаження або приготування білку, або заправили салат. Тобто звертайте увагу, щоб у вас не було на тарілці і авокадо, і горіхи, і олія, і насіння, і сир, і вершкове масло, бо цього буде забагато. Більш детальні списки білків, жирів і вуглеводів ви можете знайти в ваших додаткових матеріалів. І так само ви можете знайти приклади різних збалансованих тарілочок наших клієнтів та клієнтів. Я спеціально додала вам у приклад, щоб вам було на що звертати увагу. Але баланс тарілці та різноманіття – це ще не все. Обов'язково робіть вашу тарілочку апетитною. Не треба накладувати як тяп-ляп і готово. Повірте, якщо на вашій тарілці продукти лежать красиво, гармонічно, у вас буде кращий апетит, навіть їжа краще засвоїться. Так, так, я вас не обманюю. Тому обов'язково звертайте на це увагу. Можливо, у вас е- виникає думка, як же їсти улюблені пельмені? Або як же їсти улюблений борщ? Зараз вам розповім. Давайте уявимо, що в нас таке пельмені. Це тісто та м'ясо, тобто вуглеводи та білок. І вже ж ви додаєте вершкове масло, це жири. Чого не вистачає?
А вже ж наших овочей. Якщо ви їсте ці пельмешки салатом, то це дуже збалансований обід. Головне їсти повільно, за голодом, зупиняти за насиченням. Нагадую, як збалансувати борщ? Дивіться, борщ, що це в нас? Там є трошки овочей, правда? Там плаває в нас капусточка, морквочка, може ви даєте туди бурячок, є вуглеводи у вигляді картопельки, але їх небагато, є трошки білку, ну і сам бульйон – це жири. Як можна добалансувати? Можна додати до борщу пучок свіжої зелені, шматочок хлібчика і з'їсти борщ саме так. Бажано вже ж без сметани, щоб не переборщити з кількістю жирів. І так ваш борщ буде супер збалансованим. І наступне питання: коли ж та як їсти солодке? Дуже наполягаю на те, щоб солодке було на десерт. Не дарма так заведено в нас. Як традиція, як звичка, десерт має бути на десерт. Якщо вам хочеться поїсти солодких фруктів, якщо вам хочете поїсти якусь цукерочку або тортик, будь ласка, після основного прийому їжі. Спочатку збалансована тарілочка, а потім будь-яке солодке. Якщо ми кажемо про промислове оброблене солодке, то бажано, щоб воно було в обід, вечерю чи сніданок один раз на день. В інші рази ви можете, наприклад, додати фрукти або ягоди. Що стосується напоїв, тут теж хочу зробити велику ремарку. Пам'ятайте, все, що не вода, не чай та не кава, якщо ми кажемо про чисто, без сиропів, цукрів та молока, це все їжа. Якщо ви п'єте п'ять латешок протягом дня, ви п'ять разів протягом дня їсте, окрім тих разів, коли ви їсте справжню їжу. А нам <laughs> бажано їсти три-чотири рази на день. Нам не потрібно десять прийомів їжі. Наше Ж К Т повинно відпочивати. Тому повертаємося до питання. Що стосується напоїв, бажано пити чистий чай, чисту каву або воду. В вашому воркбуці ви можете знайти додаткову інформацію стосовно напоїв, альтернатив напоїв та скільки води вам потрібно вживати. Тепер що потрібно робити далі? Обов'язково поступово почати впроваджувати всі знання, які я вам дала. В додаткових матеріалах є п'ять завдань, які потрібно зробити для свого аналізу, для того, щоб навчитись збирати збалансовану тарілку. Не забудьте проаналізувати себе та почати себе досліджувати, почати впроваджувати нові продукти в ваш раціон. І я вам хочу сказати, що ви великі молодці, що пройшли повністю цей маленький курс. На жаль, за такий маленький час нереально охопити все, що я б могла вам розказати. Але якщо ви відчуваєте, що вам відгукується моя філософія, якщо вам потрібен хтось, хто проведе вас за руку до результату, якщо ви хочете раз і назавжди закрити для себе питання харчування та зниження ваги, я запрошую вас на індивідуальний супровід в мою школу. Після цього уроку вам прийде повідомлення з посиланням, де ви можете залишити заявку, щоб відділ турботи міг подзвонити вам, поцікавитись, який саме у вас запит, щоб мати змогу запропонувати вам саме такий супровід, який підійде саме вам. Супровід не про зниження ваги, бо просто зниження ваги може бути тимчасовим, вага може повернутися. Ми про здоров'я. Бо якщо ви впровадите в своє життя здорові звички, ви зрозумієте, що потрібно вашому тілу для того, щоб бути здоровою.